Рак молочної залози. Як треба обстежувати груди? Рак молочної залози дуже розповсюджений. Зазвичай пік захворювання приходиться на 55-61 рік, але у молодому віці рак теж трапляється. Ціль обстеження – максимально рано виявити зміни, характерні для раку молочної залози. Саме перше – самообстеження грудей. Це не самий ефективний метод, але будь-яка жінка повинна знати симптоми раку молочної залози і в разі чого звернутися до лікаря. Огляд лікаря. Груди може оглядати гінеколог, мамолог, сімейний лікар, можливо, хірург. УЗД – це важливий метод діагностики, він відносно недорогий і протипоказів і обмежень немає. Можна робити біопсію під УЗД-контролем, можна виявити основні зміни. Головним недоліком цього методу є те, що все залежить від якості апарату та кваліфікації спеціалістів. І деякі пухлини не видно на УЗД. Мамографія – це золотий стандарт діагностики захворювань молочних залоз. Мамографія проводиться в якості скринінгу у жінок старше 40 років і завжди в разі необхідності. МРТ молочних залоз. Метод набирає популярності, проте МРТ показане далеко не усім жінкам. Загалом обов'язково треба обстежувати груди за допомогою інструментальних і додаткових методів після 40 років. До 40 років всім треба робити самообстеження, пальпацію у лікаря, далі обстеження призначає лікар в разі необхідності. Симптоми, які ви можете виявити в себе, і після цього обов'язково треба звернутися до лікаря. Це поява утворення, втягнутість шкіри, якісь незрозумілі виразки на шкірі, запалення, почервоніння, нагноєння, особливо у нелактуючих жінок, виділення сосків червоного або сукровичного вигляду, нерівна поверхня грудей, без лактації появлення значного судинного малюнку, почервоніння, шелушіння та виразки соска, набряк шкіри у вигляді апельсинової шкірки. Виявивши хоч один з цих симптомів, обов'язково зверніться до лікаря.